Hello! Це канал Вітальність. Тут ми будуємо єдинорога у реальному часі. І сьогодні у випуску я хочу проговорити про команду стартапу, чому важливий там цей слайд для інвесторів про команду, що на ньому треба розповідати, яка ця команда, в принципі, має бути і на що звертати увагу. Поїхали! Давайте почнемо з кінця, як у стартапах і заведено робити. У всіх там формах, там, наприклад, в Y Combinator або в інші акселератори, плюс в кожному pitch deck у стартаперському, презентації для інвесторів, презентації там, в принципі, на всяких конкурсах, можна побачити блок обов'язковий про стартап – це команда. То окремий слайд про команду, а якщо це якась заявка, то там обов'язково є цілий блок питань про команду. Як ви зустрілися, що ви раніше робили разом, чому ви саме та команда, яка може це зробити, і так далі. І, власне, сьогодні хочу поговорити про цей слайд команди, ну, як слайд як результат, а навіщо, ну, типу, як про це краще думати на самому початку створення технологічного стартапу. Ну, типу, на які питання інвестор, наприклад, хоче знати відповідь? Ну, і на які питання вам треба знати відповідь як фаундер? Чи зможе ця команда там це зробити? Ну, це та ідея і стартап, який ви розвиваєте. Чи зможе ця команда це зробити? Так, питання. Ну і підпитання, чи не розбіжуться вони в процесі? Там, не знаю, через півроку, через рік, чи дійдуть вони до кінця? Чи релевантний досвід? Чи є у когось із команди досвід там в цій індустрії? А якщо це, там, наприклад, стартап супертехнологічний, там, з якоюсь AI-кою, чи є в стартапі кофаундер, який взагалі шарить в штучному інтелекті, там, в machine learning і так далі. Якщо це там стартап, де важливу роль відіграє маркетинг і там ці там платні канали, то чи є в команді людина, яка цим займалась на якомусь великому масштабі? Ну і чи зібрані всі необхідні індустрії, експертизи? Приклад, роблять стартап два розробники. Нехай там один ML, один software engineer, а хто буде Хто тут продає? Хто відповідає за бізнес? Чи є тут експертиза? Хто займається маркетингом? Як ви збираєтесь це закривати? Ці питання не тільки для інвестора, ці питання треба ставити собі на самому початку і розуміти, якої експертизи не вистачає, і чому взагалі ці питання ставляться. І ось я думаю, що дуже класна вправа в цьому — це взяти заявку в Y Combinator, вона доступна на сайті Y Combinator, навіть якщо ви ще не готові туди подаватися, а просто подивитися на питання, які там стоять, особливо в блок про команду. Питання там із розряду, як ви познайомились з кофаундером? Що ви, от, розкажіть, як ви познайомились з кофаундером? І, значить, типа, ну, можна не відповісти на це питання, типу, по-різному, не знаю, зустрілись не знаю, в школі, в кафе, чи хтось нас там познайомив. Що насправді тут хочуть дізнатись? Скільки ви вже знаєте один одного, чи робили ви вже щось разом, і чому це важливо? Типу, що наскільки ви вже один одного розумієте, наскільки ви вже притерлися, наскільки ви один одного не задовбуєте. Бо, ну, як і в будь-яких відносинах, на початку все може здаватися класно, один одного доповнюємо по експертизам, але ось чомусь ми не спрацьовуємось. І дуже важливо, ну, якщо ви з кофаундером вже там побудували, не знаю, компанію разом, або ще зі школи знайомі і постійно там тусите десь, були в трьох подорожах разом, і ще десь, і ось ви вже знаєте один одного 10 років, постійно спілкуєтеся, запускаєте стартап, супер, клас. Ну зараз навіть не про експертизу, експертиза, звісно, має доповнювати, але і те, що ви один одного знаєте, і за 10 років не набридло один одному, це дуже хороший знак, тому що, знову ж таки, стартап, там, це на 5-7 років десь в середньому такої щільної роботи 24/7, особливо у кофаундерів. Тому якщо ця людина раптом вам якось не зайде, там, то вам буде дуже складно ці 5-7 років, і, скоріш за все, ви розбіжетесь, і це там дуже великий ризик для стартапу в принципі. Друге, ну, про досвід, про релевантний досвід. Звісно, що на цьому слайді, ну, і ви маєте собі ставити питання, який релевантний досвід у вас є. Наприклад, от я будував компанію в e-commerce, B2B SaaS, але до того у мене був досвід в B2B SaaS, але не в e-commerce, а в медіамоніторингу.
Плюс я запускав там такий pet project в e-commerce, але це вже щось. І, власне, таким, якби я намагався, ну, якщо так по чесноку і в лоб, чи був у мене там якийсь суперкрутий досвід в e-commerce? Ні, не був. Але коли мене питали про команду і, ну, типу, хто у вас з експертизою в e-commerce, то я намагався зрозуміти, як цю експертизу я можу, ну, по-перше, Pet Project в e-commerce, обов'язково про нього треба згадувати, ну, якщо він був, тому що це важливо, тому що це хоч якась вже експертиза в цьому ринку. Плюс я робив B2B SaaS, і це B2B SaaS, типу, що хоча б там бізнес-модель така сама, і тут менше невизначеності. Плюс у нас був суперкрутий ментор і там інвестор на ангельський, у якого в e-commerce вже 10 років досвіду. Тобто якимось чином, якщо у мене цієї експертизи немає, то я думаю, де її взяти, щоб там от коли про команду, то я міг це питання закрити якимись додатковими штуками. Тобто на такі питання важливо, ну, чути питання, але знати, що насправді хочуть тут дізнатися. Ну, в принципі, це те, що треба фаундеру самому знати. Ну і, да, про експертизи я вже сказав. Експертизи мають, звісно, доповнити один одного, якщо це два розробники, які, причому навіть на одних і тих самих технологіях пишуть, то це не найкраще партнерство. Нехай ви там суперкруті друзі з першого класу разом, але це може бути, можливо, комусь із вас треба тоді перепрофілюватися в продавці, в бізнесову частину. Це окрема історія, як ви це будете робити, але точно не робити стартап, коли експертизи у вас однакові. У нас, ну, вони можуть десь пересікатися, звісно, але головні експертизи мають бути різні, щоб воно доповнювало один одного в команді. Я сподіваюся, що це було корисно, і там тепер ви будете, якщо раніше не ставили, то будете ставити собі запитання про команду. І на слайді команди не тільки вставляти ваші фотографії і імена, а саме відповідати на ті питання, які я сьогодні підняв. Бо фотки і імена – це круто, але що за ними набагато важливіше. Дякую за увагу і успіхів вам!